Алілуя. Сьогодні в нас день, коли другий день Адвента, Адвент як очікування, очікування того, що сталося, очікування того, що станеться. Адвент – це очікування. І ми знаходимося в цьому місячному процесі очікування. Кожний тиждень ми роздумуємо, досліджуємо інші події, які стались під час приходу або перед ним. І от сьогодні вже брат Роман проповідував і говорив нам про другу зірку, другу свічку Вифлеємську. Це дуже цікава історія, і можна в інтернеті навіть подивитись, набрати «Вифлеємська зірка», і там дуже багато досліджень, чому, як вони могли її бачити, як вона йшла по небу, як це вона декілька місяців вони з тої халдейської, вавилонської, чи звідки вони йшли до Єрусалима, і вони її бачили, вона йшла як перед ними і зупинилась. Її біг по небу зупинився. Дуже цікаво. Почитайте, дуже багато є досліджень з точки зору астрономії. Я не кажу навіть з точки зору біблійної, а астрономії. Як таке можливо? Так, можливо, доказують, тоді таке було. Амінь. І сьогодні б я хотів поговорити з вами, пороздумувати, дослідити таку тему, яка неначе не до Різдва. Але це те, що дає кожному з нас вхід в Божу присутність. Ще в старі часи, коли був тільки побудований храм, не храм, скинія, намет, палатка, яку Бог сказав Мойсею побудувати. І чому вони 40 років могли взагалі вижити в пустелі? Тому що з ними була Божа присутність. Бог сказав, я не можу бути, тоді він не був в тілі, як потім послав сина свого в тілі, а в ковчег стояв, в тій скинії, в тому наметі. І, будь ласка, Катя, покажи. Я взяв різні фотографії, картини. От подивіться, це храм уже. Це вже храм. І от там така синя, оце завіса, яка відділяла ковчег, який там стоїть з двома ангелами. І на кришці його Бог каже, буде священник раз в рік кропити кров'ю за гріх всього народу, бо моя присутність. Кажуть, що там світився якийсь, наче шар чи що. Але ніхто не міг з людей зайти за цю синю завісу і залишитись живим, бо там була велика Божа слава, Божа присутність, реальна Божа присутність. Ніхто не міг, тільки один раз в рік священник перед тим курили благовоннями, тими травами, дим ішов туди, і от тоді він заходив, кропив і втікав.
Але якщо він щось зробив не то або був з алкоголем, випив, то тоді він падав мертвий. Ну і вже передання юдейські кажуть, що тоді в нього на одежі його священницькій були дзвіночки і чули, коли він там ходить, дзвенить. Якщо переставало дзвінити, кажуть, до ноги прив'язували мотузку, зайти, забрати його не можна, його витягували. Ну це вже таке, я не знаю, чи то гумор, чи то дійсно так було. В Біблії такого немає. І наступний. Це з іншого боку, тут уже більше відкрито, що ж за тою завісою. Тому що перша завіса, це з вулиці закривала вхід в святеє. Там стіл один і стіл другий. На одному столі там дві, якщо немає у нас лазерної тої. Там справа при вході стіл, і на ньому дві такі кругле щось стоїть. Це 12 хлібів стояло, хліби показні. Кожний день їх замінювали. І якщо пам'ятаєте, коли Давид втікав від Саула, він прийшов до Авімелеха і каже, у тебе є щось їсти? О, оце. Це перша завіса, це стіл, на якому і Авімелех каже, що нічого немає, тільки хліби показні, яким людям не можна було їсти, бо це для Бога призначення. А коли вони мінялися, нові ставились, то тоді Давид їх і забрав. З цього боку. Ау. Ага. Оце, бачите, така велика мінора стоїть тут. І тут ще стоїть, як його називають, для спалення трав благовоній, такий невеликий жертівник. Ото його палили дуже сильно, і наповнювався храм димом, і тоді тільки священник міг зайти. І якраз оця завіса, головна завіса, яка відділяла оцю частину святеє від святеє святих, де стояв ковчег, а в ковчезі що було, хто пам'ятає? Глечик був з манною, щоб пам'ятали на віка, що от вона та манна, яка кожен ранок 40 років, вона як роса випадала і затвердівала, її люди збирали як зернятко коріандра, і вона була, як з неї робили млинці, наче. Вона була солодка, як з медом, наче. От. З неї варили і робили хліб, манна. Там лежав глечик з манною, там лежав посох, просто палиця, звичайна палиця, з якою пастухи ходили. І коли одного разу Бог показав, хто є хто, то Мойсей поклав свою палицю, всі інші священники, керівники родів, які почали ворчати на Мойсея, як завжди буває. І Бог, щоб показати, хто є хто, кого він вибрав, палиця на ранок розцвіла, Виросли гілочки, по-перше, з сухої палиці, зелені, вони з'явились квіточки, розцвіла, і тут же з'явились і плоди. Таке не буває, то або зразу зелені росточки проростають, потім росточки, гілочка, потім листочки, потім квіточка, а аж потім, коли там плід, а тут зразу все. І там лежали дві таблиці кам'яні з 10 заповідями, які Бог дав Мойсею. І це було в святеє святих, там, де була Божа присутність. Ніхто з людей не міг зайти туди. Як коли Мойсей був на горі, кожна людина, яка хотіла підійти до гори або тварина, вона падала мертвою. Чому? Тому що Бог весь час це повторює вав. Бог є дух. Він плоті і крові кісток не має. Бог є дух. І він говорив, ніхто, Бог святий, ніхто з гріхом, грішне ніщо не може ввійти в Божу присутність. І от настав момент, коли Ісус Христос на Голгофі сказав одне слово. Через 6 годин висіння на Голгофі, на хресті, в страшних муках, Він сказав: звершилось. Перед тим Він сказав: Отче, я віддаю дух свій тобі в руки. І сказав: звершилось. Звершилось все. Ми розуміємо, що звершився, завершився його час перебування на землі 33,5 роки. Звершились час мук на хресті. Звершилась його заступницька і молитва, і ця жертва, яка дала людям прощення і спасіння, хто увірує. Але є один нюанс, що тоді, коли він помер, відбулись дуже цікаві 4 події в той момент. Давайте подивимось. Матвія 27, 51 вірша. Матвія 27 з 51 вірша. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху додолу. Земля затряслась і почали розпадатись скелі. Повідкривались гроби, пробуджені були, воскресли багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши по його воскресінні, до міста святого війшли і багатьом з'явились. Перше, землетрус такий був, написано, що скелі порозпадалися.
Повідкривались гроби, гробівці. Це хто на Личаківському, ну зараз на всіх цвинтарах роблять ці гробівці, де закривають кришкою і туди ставлять гроби вже в бетонний саркофаг такий. Воскресло багато тіл спочилих, святих. Я дивився багато перекладів, що це за святі? Бо у нас це слово святе таке перекручене, що це людина, яка щось зробила і за життя, і йому посмертно кажуть, це він святий. Святий, наче якийсь досяг багато результатів, добрих діл за життя на землі. Але слово грецьке слово «агіос», щось ми давно цю пісню не співали, не славили Бога. Грецьке слово «агіос» означає святий відділений, відділений для Бога, відділений від гріха, відділений від всього нечистого, агіос. І каже, що Бог святий, він відділений від всього грішного, і нічого грішне не війде туди. А святі, які згадуються тут, це написано в двох перекладах грецьких, це з народу Божого. Воскресли, як тут написано, воскресли, спочили святи. В іншому місці написано, воскресли, спочили з народу Божого. Так як народ Божий вважається, народ Ізраїля як народ Божий, то тут і написано, що це як святі Божі, відділені від всіх народів, цей народ для Бога. Все, ми не будемо більше зупинятись на цьому. Ми дивимося не на них, а ми дивимося на Христа. І ще ми прочитаємо Євангеліє Євреї, послання до євреїв, 10 розділ з 19 вірша. Тут іде до 10 розділу. До 10 розділу описується Ісуса Христа, який Він краще, як Він краще всіх священників, як Він приніс кращу жертву, що Він потужніше Аарона, Мойсея, Іллі, Якова, всіх. Про Ісуса. І от 10 розділі, 19 вірша, починається вже щось інше, як звернення до церкви, як до нас з вами звернення. Отож, неначе то підсумувалось про Христа великий огляд, а тут говорить, отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Христа. Святині – це те святеє святих. Ми маємо відвагу, 20-й вірш, новою живою дорогою, яку обновив Він через завісу, через тіло своє.
Ми маємо великого священника над Домом Божим. Тож приступім щирим серцем, повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого і обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії. Вірний той, хто обіцяв. Алілуя! І я б хотів, щоб ми глянули на слово «входити до святині». Там написано з дерзновенням, сміливо, запрошення. Уявляєте, як читали євреї оцей текст? Євреї, які тисячоліттями тільки й чули, що святеє святих – це неприступна фортеця, туди ні одному живій істоті не можна війти, бо зразу впаде мертвою. І тут, каже, ми маємо вже відвагу входити в Божу присутність, в святою святих. І це говориться до всіх людей з тих часів. Кожна людина має можливість війти в Божу присутність. І як аналог присутності, оте святеє святих, це як порівняння дається, що ми можемо війти, прийняти Божу присутність війти, запрошення Боже. І вірш 26 зразу ж дається попередження. 25-й вірш. Не кидаймо свого збору, як звичай у деяких, але заохочуємось. Тим більше, скільки більше ви бачите, наближається день той. Який день той? Хто скаже? Що це за день наближається, якого очікує весь Всесвіт, всі люди, хто знають Слово Боже? В кінці, останні вірші Біблії, чим закінчуються? Гряди, Господи, прийди, церква Твоя говорить, гряди, прийди, Господи. І коли ми бачимо, що зближається цей день, як виконуються обітниці, як виконується пророцтво, а сьогодні, куди не глянь, десь виконується щось. Бо, 26-й, бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, пізнання Ісуса, Євангелію, то вже за гріхи не знаходиться жертва. І тут в цьому місці немає більше жертви за гріхи. А жертва за гріхи була принесена яка? Не корови і телята, і бики, а Ісус Христос своїм тілом як жертву ту поклав. Тут написано, що Його тіло було як та завіса, яка розділяла, що не може людина війти в присутність Божу. Він прийшов, приніс тіло своє всередині Бог, зовні як людина. Алілуя! Тобто є тільки один варіант. Ми можемо Прийняти жертву Христа і війти в святеє святих, в Божу присутність. Або відмовитись від Божого заклику, і тоді на нас немає вже жертви Христа. На нас немає вже отої сили, яка приходить через жертву Христа, жертву за наші гріхи. Наші гріхи. І це йде сьогодні, цей заклик лунає, лунає в Божу присутність. Він відкриває двері в Божу присутність. Що таке святеє святих? Хотів би ще раз глянути. Місце, де була Божа присутність. Одне єдине місце на землі, де Бог перебував постійно. Ісус Христос, коли був, його 33 роки, Він був то в Єрусалимі, то десь в Самарії, то ще з учнями на озері. Він не був постійно в одному місці десь. І він не був на всій планеті Земля. Він був в одному місці, малесенькому, тому Єрушалаї, невеличке поселення. І сам була Божа присутність. То, що було і в ковчезі, і в скинії, і в храмі, в святому святих, там була велика сила і Божа присутність постійно. І люди, написано, коли молились, звертались в сторону храма. З цього взяли юдеї, де вони не є, араби. Вони моляться на схід. Знаєте, да? Вони коврики ті кладуть і на сторону сходу, як і євреї, так і араби, вони моляться в сторону сходу. Колись прийшов давненько, ми робили День батька і запросили всіх священників і всіх конфесій. Прийшов тоді ще тут сусіди, Московський патріархат. От. І він щось з Славіком почав говорити, а в яку сторону ви молитесь? В яку ви сторону молитесь? Ну, Славік йому правильно сказав, каже, а як Ісус самарянці сказав. Він сказав, що Бог любить зараз і поклонники, які поклоняються не в храмі, не на горбках, як ви, язичники, поклоняєтесь, а в дусі і істині. Ми молимось в дусі і в істині Слова Божого. Амінь. Тож святеє святих. Ми маємо доступ, але там закрито було тою скинією, завісою. Ще хочу трошки інформації. Те, що я побачив розмір скинії в храмі, це було, здається, 25 метрів ширина. У нас тут 18 метрів. Да.
І висота 7, а там висота 10 була. Уявіть собі, це така була десь та завіса. В старих юдейських хроніках написано, що 360 священників і 16 биків встановлювали ту завісу. Ну, там написано, і не могли розірвати її. Бики 16 упряжок тягнули, натягували. І тільки раз в рік за ту завісу входив священник. Слухайте, а зараз ми маємо постійне право приходити в Божу присутність. Як? Тут ми згадаємо, що є кожного разу, кожного року ми згадуємо День П'ятидесятниці, День Зшестя Духа Святого, День Трійці. Ми кожний рік згадуємо, правда? А що це означає? Ісус Христос, коли воскрес і 40 днів воскресший в новому тілі, прославленому, Він був з учнями, і більше 500 братів інших написано, які досі ще живі тоді були, коли писалось послання, а це вже пройшло років 60. Каже, й досі живі ті брати, які були і бачили, говорили, спілкувались воскреслим Христом. І перед тим, як вознестись на 50-й день, Він вознісся, 40, він сказав учням: будьте разом, я пошлю такого самого, як я. Такого самого, як я. Він буде робити те, що я роблю. І турбуватись про вас. Все абсолютно. Дух Святий. І тоді зійшов Дух Святий, який присутній на всій планеті Земля. І сьогодні, де тільки людина, чи в землі, чи під землею, чи в літаку, прикличе до Господа і скаже: Господи, каюсь, грішний, прошу, прости мене, дай мені прощення і життя вічне. І Дух Святий входить в серце людини. Це написано в Ефесян 1:13, коли ми почули Євангелію спасіння нашого і увірували, то стали запечатані Святим Духом обітниці. Просто серйозне наше звернення, і Бог каже: я чую тебе, я запечатую тебе. Тоді, коли Ісус помер, смерть Христа, і зразу розірвалась завіса. Знаєте, тут вже можна подивитись на інший боку. Хто розірвав завісу? Хто розірвав завісу? Під час землетрусу храм не пострадав. А завіса, ми так тільки що уявили, яка вона була велика. Крім того, вона товщиною, як описують, долонь. Долонь – це 10 сантиметрів. Товщиною така завіса.
І тут вона неначе, ця завіса, як тут написано, тіло моє. З одного боку в святому знаходилась, з іншого боку завіса була в святеє святих. Як тіло Христа, всередині він, дух його, він Бог був. Зовні він був як людина. І коли було вбито, розірвано його тіло, написано, тоді розірвалась завіса, оголивши вхід в святеє святих. Тобто кожна людина тепер може війти і живою залишитись, не просто живою, а ще й отримати життя вічне. І ще й отримати можливість спілкуватись з Богом тут. Ця завіса як символ того, що сталося в Едемі, коли з Адамом були розірвані відносини через його гріх, коли Бог розірвав свою присутність з ним. Він не відчував, не міг говорити нічого з Богом, як було до того. Сьогодні, зараз, воно як відновлено 2000 років назад, в той день, коли розірвалась завіса, відновлено те, що було зроблено в Едемі. А в Едемі що було зроблено? Був поставлений меч, який крутився, да? І ангел, який не дав би нікому з людей підійти туди, де ці дерева, де Божа присутність була. Той меч був знищений чи забраний, той ангел забраний, який не давав людям прийти в присутність Божу. І тепер кожна людина може прийти в присутність Божу. Алілуя! Кров Христа, кров Христа, вона розірвала цю завісу, його смерть вона розірвала. А жертв приносили кровавих дуже багато. Навіть в Євреям 9:22 написано, що і майже все за законом кров'ю очищується. Без пролиття крові немає відпущення, прощення. І тут кров Христа знимкає все. Ці жертви приносили люди, жертви приносили священники і не завжди з чистими серцями, не лукавими. А уявіть собі, коли було, уявіть собі тут суботу, це п'ятниця на суботу, коли священники, напевно, в храмі приносили жертви пасхальні, бо це ж був пасхальний час. І коли почався землетрус, вони бачать, розривається завіса. Ну, напевно, перелякались страшно, тому що вони побачили, що там святе святих відкрилось, думали, що помруть. Але ні. Щось сталося, що завіса розірвалась, І смерть дала життя нам всім. Смерть Христа звершилось. Тобто закінчився період, неначе закінчився період старого, смерть того, хто дав новий завіт, дала вступ, дієздатність юридичну навіть нового заповіта. Почав діяти новий заповіт. Божа присутність прийшла. І знаєте, це як розривання цієї завіси, яка не знаю, скільки вона важила, які щось 300 чоловік тягнули, бики, скільки тонн. Вона розірвана. А що робили люди в Старому Завіті? І не тільки. Коли розривали одежі? Коли це? Коли велике горе, біда, Йов розривав одежі, пам'ятаєте? Коли йому сказали, що його всі сини і дочки загинули, що все він втратив, він розірвав одежі, попелом посипав себе. Інші герої біблійні також, коли приходило горе, вони розривали одежі на собі в знак горя. Тут неначе Бог розриває цю завісу, коли прийшла смерть його сина. Коли син сказав, звершилось, і зупинилось життя його в тілі. І біль, і... Але пам'ятаю, ще хотів одну штуку сказати, я забув на початку. Сьогодні в наш 21 вік, коли всюди все на кнопочках, і коли ви підходите до дверей багатоповерхового будинку, майже всюди стоять замки, правда? Там треба або набрати якийсь код, або щось прикласти, щоб тобі відкрились двері. Код доступу. Коли ти приходиш на якусь фірму працювати, то ти просто там не зайдеш в комп'ютер, тобі потрібно, щоб дали код доступу. Всюди, де ми заходимо, зараз код доступу. У нас також там не зайдете нікуди на інтернет чи куди, треба також пароль якийсь назвати. І от оця смерть Христа і розірвана завіса, вона була як той код доступу для всіх людей. Тепер не треба було щось придумувати, якісь паролі, коди, все відкрито. Тепер кожна людина, хто б він не був, які б він гріхи не мав, може напряму. Код відкритий, зруйнована завіса, зруйновано все, що то було, стояло поперек. Той меч, той ангел, який забороняв прийти в Божу присутність з часів Адама, уявіть собі. З часів Адама це все було закрито. Люди тільки могли почути щось про Бога через кого? Через якогось одну людину на весь народ пророка. Бог говорив або до царя, або до пророка, і той передавав. Коли ми читаємо Ілію, інших пророків, коли Бог через них одного, мільйони людей тільки до одного говорив, вони передавали. Кожна людина, вона не мала можливості і права вступити в перемовини в святе святих.
Те, що сталося, прощення, спасіння, вічне життя і життя в Божій присутності. Завіси вже немає. І шлях до престолу благодаті, він відкритий. На цьому я б хотів, щоб ми пороздумували далі вже вдома на групах. Завіса розірвалась, коли Ісус сказав, звершилось. Завершилась величезна ера життя людей в гріху без шансу прощення, тільки хіба що за конкретний гріх ти принесеш те ягня, голуба, барана, кого ще там. І то, як ти пішов з храма, згрішив, тобі треба знову йти приносити. А люди бачать, що то дорого так, то вони почали хитрі всі, дуже швидко пристосовуються. Подивились в отарі якесь сліпе, криве, теляче, вівця, то на жертву його. І Бог каже, що ви приносите? Криве, сліпе, нікому не потрібне, воно і не живе майже, ви його в жертву мені за свої гріхи. Гидота переді мною ваші цілопалення і ваші жертви, Бог каже. І тут приходить один Господь Ісус, який знімає все.